Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька та викладачка. Сьогодні у нас з вами надвідповідальне завдання – узагальнити матеріал з теми «Держави Центрально-Східної Європи. Трансформаційні процеси». Давайте розпочнемо з найважливіших дат. Ви бачите їх на екрані. Важливо запам'ятати утворення Ради економічної взаємодопомоги, Угорська революція, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий, Празька весна, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Оксамитові революції тривали з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Розпад ес ер ес ер, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Запам'ятайте, ця дата важлива і для історії України. Розпад Югославії, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки. Розпад Чехословаччини, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Знання дат – це не гарантія відмінної оцінки, але вже перший крок до успіху. Друга світова війна руйнівною хвилею прокотилася по країнам Центрально-Східної Європи. Перебування на їхній території радянських військ ускладнювало відбудову економіки та стабілізацію політичного життя. Союз Радянських Соціалістичних Республік встановив тут маріонеткові уряди. Історик Януш Тішлер у матеріалах для газети «Тиждень» звертає увагу на те, що Йосип Сталін проводив прагматичну політику і спочатку спрямовував місцевих комуністів включатися в легальну політичну боротьбу. Комуністи послаблювали та дискредитували союзників. Так звані уряди національної єдності насправді були іграшками в руках комуністів і, зрештою, розпадались. На їх місце прийшла комуністична монополія або псевдобагатопартійність, створена з політсил сателітів. На зламі тисяча дев'ятсот сорок сьомого – тисяча дев'ятсот сорок восьмого років стало очевидним, що почалась відкрита конфронтація на континенті, яку назвуть «холодною війною». Вже у січні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року було створено Раду економічної взаємодопомоги для спільного вирішення економічних проблем. Проаналізуємо карикатуру. Перед вами карикатура, де зображене поле, розділене на дві частини парканом. З одного боку трактори з надписом «План Маршала». Вони розорюють землю. З другого боку зображено Сталіна та бідно одягнених людей. Селянин у ярмі тягне рало у вигляді серпа і молота. Біля нього табличка «Сталінський план Маршала». Загальний підпис до карикатури «План Маршала» – це те саме, що й сталінський план Маршала, але без проблем з механізацією. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році створено Військовий союз, організацію Варшавського договору.
Це була відповідь на вступ Ф Р Н до НАТО. Членами О В Д стали С Р С Р, Н Д Р, Чехословаччина, Болгарія, Угорщина, Румунія, Польща. Звісно, Союз організаційно був залежним від Радянського Союзу. Комуністичні режими у регіоні не могли проіснувати довго без радянських військ, економічної підтримки з Радянського Союзу і репресій проти інакодумців. Водночас, з тисяча дев'ятсот шістдесятих років зростання економіки і життєвого рівня населення помітно відставало від країн Заходу. Правління комуністів викликало протидію. У Ен Де Ер, Угорщині, Польщі, Чехословаччині це стало причиною повстань і появи потужних демократичних рухів. З акціями протесту робітників і студентів у Польщі влада впоралась швидко і без сторонньої допомоги. Демократичні зміни у Чехословаччині, ви пам'ятаєте Празьку весну, налякали радянську владу і зумовили вторгнення у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році військ Радянського Союзу і союзників за організацію Варшавського договору. Спроба мирної революції зазнала поразки. Відтоді Кремль почав застосовувати так звану доктрину Брежнєва. Доктрина Брежнєва відома також як концепція обмеженого суверенітету. Доктрина або принцип зовнішньої політики Радянського Союзу щодо східноєвропейських країн, що потрапили до радянської зони впливу після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Передбачалося виняткове право Радянського Союзу втручатися у внутрішні справи країн Східного блоку, включно з використанням військової сили для запобігання будь-яких політичних змін. Мотивацією було популістське гасло про необхідність захисту завоювань соціалізму від агресивних підступів Заходу та НАТО та захисту світової соціалістичної системи. Перебудова в Радянському Союзі з середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років і завершення Холодної війни прискорили демократичні революції у Східній та Центральній Європі. Вони мали мирний характер, окрім Румунії та Югославії. Оксамитові революції призвели до краху комуністичних режимів у цих країнах. Зверніть увагу, перед вами Вацлав Гавел, лідер Оксамитової революції, майбутній президент Чехословаччини. Югославський варіант переходу від соціалізму до ринку та парламентської демократії завершився розпадом держави. Конфлікти на території колишньої Югославії спалахували у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Війни і кровопролиття на Балканах інколи набували характеру етнічних чисток, наприклад, різанина у Сребрениці. У двотисячних роках тривав процес утворення незалежних держав на території колишньої Югославії. У дві тисячі шостому році Чорногорія проголосила незалежність. дві тисячі восьмого парламент Косова проголосив незалежність від Сербії. Цей крок розділив міжнародне співтовариство на прибічників і противників її визнання.
Цей прецедент проголошення незалежності краю має величезне значення, оскільки дві тисячі дванадцятого року Косово визнали дев'яносто держав, зокрема Сполучені Штати Америки і двадцять дві країни Євросоюзу. Проте Іспанія і Греція не визнають незалежність цієї країни. Влада Росії дала зрозуміти, що ні за яких обставин не прийме сценарій розвитку подій, що існує, і надалі підтримуватиме Сербію. Сербія стверджує, що ніколи не визнає незалежності Косова, незважаючи на те, що для вступу до Євросоюзу Сербії необхідно налагодити відносини з Косовом. Україна і досі не оголосила жодної позиції щодо визнання Косова. Цікаво, що у вересні дві тисячі чотирнадцятого року уряд Республіки Косово ухвалив рішення про запровадження санкцій щодо Росії у зв'язку з її агресією щодо України. Розпад Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році – одна із найважливіших подій ХХ століття. По-різному складались долі колишніх республік, які відновили свою незалежність. Литва, Латвія, Естонія провели реформи та увійшли до Європейського Союзу і НАТО. Білорусь з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року живе в умовах авторитаризму Олександра Лукашенка. І Молдова, і Україна внаслідок воєнних дій втратили території. Ті перейшли під контроль Росії. За задумом владних кіл Російської Федерації, це б мало сповільнювати інтеграцію цих країн до Є С і НАТО. Дізнавайтесь більше про найближчі до України держави Європи. На наступному уроці ми продовжимо узагальнення і поговоримо про цікавих політичних лідерів. Я Ольга Дудар, і це Всесвітня історія, одинадцятий клас. До нових зустрічей!